Привіт, друзі! Зараз я покажу вам розслаблюючий масаж для наших м'язів обличчя. Ми будемо його робити м'ячиками і нашими пальчиками. Дуже часто спазмовані м'язи скорочуються і тим самим приводять нас до зморшок. Коли в нас скорочений м'яз чола, він розташований таким чином і йде аж на потилицю. Він скорочується і об'єм шкіри лишається таким, як він є, і ми з вами отримуємо такі ненависні зморшки на чолі. І ви мені дуже часто кажете: Женя, я користуюсь міорелаксантами. Так, так, я теж ними користуюсь. Я обожнюю крем Рінова, який працює на чолі дуже добре, до речі. Він не працює з нашим жувальним м'язом, тому що він дуже потужний, тому якщо у вас є сенс зекономити, і ви не можете купити на все обличчя і користувати його всього тридцять мілілітрів крем Рінова, ви можете його наносити лише на чоло, він уповільнює міміку. Але якщо ви все одно протягом дня намагаєтесь зробити так от, або так, та, тобто ми все одно скорочуємо ці м'язи, і це все одно як випрасувати гарну сукню, а потім пристібнутися ременем безпеки в машині і ту сукню знову пом'яти. Також у нас є круговий м'яз довкола очей, круговий м'яз ротика, який, скорочуючись, теж дає нам такі неприємні зморшки, як зморшки довкола очей і кисетні зморшки. У нас є жувальний м'яз, який дуже часто буває перенапруженим, і таким чином він дає таку не дуже натуральну посмішку. І людям це не дуже подобається, їм здається, що посмішка у нас натягнута. Також пережатий жувальний м'яз нам дає брилі. Коли скорочується м'яз підборіддя, підборіддя підкручується вперед, так от догори, зменшується ділянка від, від губи до підборіддя, і візуально підборіддя укорочується, і це теж виглядає не дуже естетично. Ви, чемні мої слухачі, ви вже мусили собі придбати м'ячики. Це от м'яч з зоомагазину, але а, от такий вот, або спортивного магазину. Якщо у вас немає, я сьогодні в Меліси взяла попригун, і він теж буде нам дуже в нагоді, тому що він більш м'якший, на відміну від цих от м'ячиків. Ми будемо дуже обережно відпрацьовувати ці ділянки, тому що вони перенапружені і зазвичай це є боляче. Не треба тиснути до якогось такого шаленого болю, бережіть себе. З кожним разом больовий порог буде зменшуватися, збільшуватися, болі буде ставати все менше і менше, і ви можете змінювати натиск на більш міцний. Ми сьогодні не будемо використовувати цей м'яз, цей м'яч, він не для розслаблення м'язів, він скоріше для тонізування шкіри. Він добре підходить для задньої поверхні шийки, дуже приємно і любляться всі, Ваші члени родини спробуйте, діткам подобається, чоловікам, коли трапецію, дельту ми масуємо таким м'ячиком. Сьогодні ми будемо використовувати м'ячики з, прям, з гладкою поверхнею. Можна в цьому масажі масажний крем не наносити, він нам буде не дуже в нагоді, тому що нам ми вимажемо наші м'ячі, вони будуть вискальзати з наших долоней. Тобто зараз ми з вами всі разом приготували м'ячик і почнемо ми наш масаж, як завжди, шийно-комірцевої ділянки. Любий м'ячик, який є, можете взяти більш такий міцний м'ячик і почати прокатувати задню поверхню шийки. Таким чином ми з вами розбудемо нашу лімфатичну систему, розслабимо наші м'язи. Давайте разом зі мною. Пам'ятаєте, що ми з вами казали, що ті, хто дивляться масажі, ті, ті не отримують результати. Всі масажі будуть для вас збережені. Тож, у кого ще немає м'ячику, ви можете зробити його, коли ви придбаєте цей м'яч. Напружені м'язи уповільнюють кровоток, відтік нашої лімфи, і в нас формуються малярні мішечки під очима, в нас формуються такі ненависні брилі і носогубна складочка. Тобто розслабляти м'язи – це корисно, розслабляти м'язи – це приємно. І також цей м'яз покращує, цей м'ячик покращує кровообіг, цей масаж покращує кровообіг і таким чином нагадує нашому обличчю, що нашому організму, що в нас крім тіла, серця, мозку є ще обличчя. І, власне, дає більше кровопостачання, вітаміни, все, що ви з'їли і випили, потрапляє до вашої шкіри. Якщо у вас немає м'ячику, але ви долучилися до ефіру і хочете робити, можна робити костяшечками пальчиків. Зараз ми будемо розслабляти м'язи чола і м'язи між брівки. Почнемо ми з вами з середини брови. Цей от м'яз, який дуже часто перенапружується. Ставимо м'ячик на серединку і починаємо прокочувати. Якщо ви відчуваєте дуже потужний біль, зменшуєте натиск. Можете долонькою прокочувати, як вам зручно. От зараз я серединою долоньки прокочую і контролюйте, будь ласка, інтенсивність натиску, щоб ви не відчували дуже сильний больовий симптом. Далі пелюсточками у нас є такі два м'язи, які совують наші брови до переносиці. Вони розташовані отут от, і вони якраз роблять цю нашу міміку. Тому ми, вони от самі болючі, ми їх пальчиками з вами відпрацьовували, тепер ми їх відпрацьовуємо м'ячиком. Також ви це можете робити в ліжку перед сном, м'ячик може перейти в вашу корзиночку доглядову, мийте його після використання, для того, щоб мертві клітини епітелію, зайвий жир не скопичувалися на ньому і потім не давали запалення і висипку на обличчя. Розслабляємо ці м'язи. Якщо ви відчуваєте біль, будь ласочка, трошечки призупиняємося. Бровочку ми відпрацюємо після м'язів чола, тобто зараз ми з вами будемо відпрацьовувати м'язи чола. Знову розташували м'ячик посередині долоні і ведемо від кінчика брови до місця росту нашого волосся. Це такі спіралеподібні рухи, і ми з вами рухаємося до нашого волосся. Потім від місця максимального згину брови переходимо до місця максимального згину брови і рухаємося до волосся. Тут немає важливо, щоб ви переставляли м'ячик пальчиками, можете його перекочувати на ту ділянку, з якої починаєте. Перекотили до брови і пішли спіралі подібними рухами до місця росту нашого волосся. Якщо десь ви відчуваєте дуже сильний біль, зменшуєте, будь ласка, силу натиску, щоб не було у вас синців. Повертаємось до середини, теж можна трошечки уповільнитися, затриматися знову на цій ділянці і рухатися до місця, де у нас починається ріст волосся. Покращується кровообіг, забирається застой лімфи. Тобто у нас таким чином ми виконуємо одразу декілька дуже корисних для нашої шкіри функцій: покращення кровообігу і розслаблення наших напружених м'язів. Від кінчика брови до по скроні до рісту, до росту волосся і від згину брови до росту волосся. Тепер будемо працювати, бачите, шкіра реагує почервонінням, тепер будемо працювати від місця серединки чола до кінчика брови, будемо працювати з нашою кісточкою, будемо прокочувати м'ячик не по самій брові, а бро... брові, <laughs> а будемо прокочувати по верхній кісточці. Поїхали. Закриваємо око і прокочуємо. Можна знов-таки так само, як і у всіх масажах. Залежить від вашої кількості часу. Якщо у вас є час, ви можете дуже добре промасовувати, проходку робити і п'ять, і десять разів. Ми з вами зробимо три, тому що ми будемо працювати сьогодні зі всіма ділянками, і щоб зекономити час, ми зробимо не так багато, але можете собі ставити на паузу і повторювати стільки разів, скільки вам потрібно. Друга брівочка. Ми з вами по кісточці прокочуємо, прокочуємо аж до скроні, покращуючи кровообіг, даючи життя нашим м'язам і розслабляючи спазмовані м'язи, які круговий м'яз довкола очей дає наші зморшечки на мімічних ділянках. Далі ми з вами попрацюємо над нижньою повікою. Масажні рухи тут ідуть від скроні до внутрішнього кутика. Спочатку ми розмасуємо цю ділянку. Тут не обов'язково фіксувати пальцями, м'ячик не буде розтягувати шкіру. Знов-таки працюємо тільки по кісточці. Тобто ми не йдемо до нашої повіки, ми працюємо На ділянці мімічних зморшок, які ви вже все знаєте, розташовані. Це наша ділянка обличчя, це не ділянка шкіри довкола очей, тут є підшкірна жирова клітковина. І далі рухаємося до скроні і будемо рухатися. Отут буде боліти. У більшості дівчат, у кого мучають мігрені, цей рух доволі корисний, але тут зменшуєте натиск. Ми масуємо скроню і йдемо до лінії росту волосся. І от, власне, м'яз скроні дуже часто буває перенапружений і викликає головний біль. Тому тут інтенсивність зменшуєте і прокручуючими рухами робите прямо до скроні, до росту волосся. І можемо повернутися, якщо в нас є питання з мімічними зморшечками, навіть пришвидшити рух. Дивіться, тобто можна пришвидшити рух і трошечки більш інтенсивно попрацювати в тій ділянці. Розказую для тих дівчат, хто не знає, де взяти попригуни. Вони є в кожному торговому центрі, Меліса дуже любить їх вигравати, вони є в певних апаратах. Грайте, поки не виграєте попригун зовсім без швів. Тобто є такі вони з виразним шовчиком, а є з дуже маленьким шовчиком. Тобто ми зараз з вами відпрацюємо скроню, місце мімічних зморшок, а потім перейдемо до нашої нижньої повіки, до наших малярних мішечків. Розмасовуємо, розмасовуємо гарно, розслабляємо м'яз. Можете супроводжувати масаж, мене виключати, щоб я була без звуку, і супроводжувати переглядом якогось фільму чи серіалу. Вам не обов'язково чути, що я говорю, я мушу бути тільки нагадувати вам ваші рухи. Супер! Як вам подобається? Ви відчуваєте, як воно працює? Супер! Тепер ми працюємо з нижньою повікою. Тут дуже часто скаплюються наші малярні мішечки. Почнемо ми з руху пальчиком. Візьміть а, цю діляночку а, нашого великого пальчика, поставте на ділянку там, де в нас формуються малярні мішечки. Це скопичення зайвої рідини, вони виходять за періорбітальну кістку, вони розташовані на ділянці обличчя. Іноді отут от у дівчат є малярні мішечки. Ставимо ручки, робимо помпуючий рух, притискаємо декілька разів, п'ять-десять разів, притискаємо в ділянці малярного мішечка. Далі попрацюємо перед тим, як тут працювати м'ячиком, попрацюємо з нашими кролячими лапками. Бувають отут у дівчат зморшки на переносиці. Також, коли ми розпрацьовуємо цю ділянку, в нас зменшуються завали під очима, заглиблення нососльозної борозди стає не таким виразним. Ми розтираємо цю ділянку дуже добре. Можна взяти два пальчика, і вказівний, і середній, і проходимося по нашій челюсній кістці, запобігаючи резорбції кістки. Я працюю по своєму денному кремі, сьогодні я його змішала з своєю дорогоцінною олійкою, робила миттєве омолодження, про яке я вам розказала. Зараз у нас іде знижка на все, всі засоби для миттєвого омолодження, тобто у мене шкіра підготовлена і доволі слизька, але можна робити цей масаж і по сухій шкірі, це не буде проблемно. Розтираємо і промасовуємо. Теж три рухи зробимо, але ви можете, якщо є час, робити більше. Повертаємося до нашого м'ячика і будемо робити е, по масажних лініях. Дивіться, масажні лінії довкола очей. Так, вони дійсно йдуть від скроні до внутрішнього кутика, але ми мусимо знати, де є ділянка довкола очей, а де є ділянка обличчя. По там, де немає в нас підшкірної жирової клітковини, ми рухаємося від скроні до внутрішнього кутика, але лімфовідтік у нас іде навпаки до вушка. Тому, якщо ми говоримо про малярні мішечки, ми все-таки будемо рухатися по напрямку від носика до нашої скроні. Поставили м'ячик, розмасували носик і пішли котити його долонічкою до нашої скроні. До нашої скроні. Якщо є виразні малярні мішечки, дівчата, можна і десять разів. В чому перевага цього масажу? В тому, що він абсолютно не розтягує шкіру обличчя. Тобто, якщо ви боїтеся, якщо шкіра тонка, якщо вона тягнеться за вашими пальчиками, і всі рухи, які пов'язані з щипковими рухами, проминаючими, у вас викликають відчуття, що шкіра розтягується, масаж з м'ячиком може стати одним з ваших улюблених, тому що і шкребок гуаша, і баночка все-таки рухають поверхню шкіри і розтягують її, на відміну від м'ячика. Домовились, якщо ви маєте малярні мішечки, ви можете робити це аж до десяти разів. Бачите, як класно реагує шкіра, вона почервоніла і дуже добре після масажу нам зробити масочку. Якщо ви лишаєтеся вдома, завершіть, будь ласка, маскою. Прокочуємо до скроні і будемо працювати з нашими жувальними м'язами, які дуже часто бувають спазмовані і викликають якраз наші брилі. Тому ми дуже добре будемо відпрацьовувати жувальний м'яз. Для того, щоб ви його знайшли, вам треба привідкрити ротик. Ось він є, він зазвичай спазмований. Ви будете масувати його з відкритим ротиком. Можете поміняти, якщо у вас купа м'ячів, як це у мене, можете поміняти м'ячик. Ні, можете лишати м'ячик дрібним, немає великої різниці. Поставили м'ячик на жувальний м'яз і будемо прокручувати зверху до низу. Але напрямок руху не є дуже важливий. Відкривайте ротик і розслабляємо наш м'яз.
Контролюйте ступінь виразності болю, не мусить бути критично боляче. Якщо дуже болить, з кожним разом біль буде зменшуватися, і ви зможете вже отримувати насолоду від результатів масажу, по-перше, а по-друге, від самого масажу. Зробили, друга сторона. Тепер зробимо по три проходочки від кутика носика до скроні, від кутика губи до скроні і від центру підборіддя до вушка. Перед тим ми з вами розмасуємо підбород... під... м'яз підборіддя, поставимо м'ячик і розмасуємо цей м'яз. Він доволі часто, от він, до речі, болючий, доволі часто буває напруженим. Болюча, болюча історія, значить дуже-дуже і дуже треба, щоб цей м'яз не скорочився і не приводив до м'язів маріонеток, які у нас опускають наші губки донизу. Ну що, поїхали. Від носика до скроні зробимо три проходочки. Одна. Тут вже і на ущільнення шкіри, і на лімфовідтік. Два. Сподіваюсь, ви так само почервоніли, як і я. Три. Це показує на те, що кровообіг почав покращуватися. Два, три. Тепер від центру підборіддя до вушка. Один, два, три. Носик до скроньки. Один. Якщо в ділянці зубів ви відчуваєте нестерпний біль, може бути, що вам потрібно звернутися до стоматолога і пройти ка те, щоб подивитися, чи нема запалення в коренях зубів. Тому що якщо в корені зубів є запалення, вам може бути боляче і це може провокувати запалення. Тому тут зупиняємося. Якщо у вас в обличчі є філери, також всі масажі, особливо міофасціальні, вони пришвидшують розсмоктування філерів. Відпрацьовувати можна лише на тих ділянках, де у вас не стоять філери. Ну, так зазвичай трапляється, що ті дівчата, які дивляться і роблять масажі, вони проти радикальних методик омолодження, тому по більшості <laughs> не мають нічого зайвого в своєму обличчі.
Ну що, тепер ми переходимо до лінії підборіддя, щоб у нас кут молодості був гарний, попрацюємо з цією ділянкою. Поставили м'ячик під підборіддя, тут вже спішити не вийде, бо ви його будете губити. І проминаємо нашу кісточку аж до вушка. А отут ми з вами зупиняємося і відпрацьовуємо гарнесенько наш кут молодості. Гарнесенько тут забираємо набряк, щоб він був чіткий, красивий. По брильчикам поводимо, для того, щоб ущільнити цю ділянку, вивести зайву рідину. Тут можете катати. <laughs> І дівчата мені кажуть, я беру з собою в кінотеатр і в кінотеатрі роблю м'ячиком масаж, коли йде якесь кіно. Теж може бути. Ви будете просто поєднувати приємне з корисним. В наш час, коли а, найважливішою цінністю є час, <laughs> якраз поєднувати приємне з корисним, читання книжки з масажем та перегляд підкасту якогось або фільму поєднувати з масажем, це є дуже і дуже-дуже економно. Розмасовуємо наш кут молодості, придаємо йому краси і точеності такої вимальованості. Супер! Працюємо з другим підборіддям, тут можна скоренько, можете взяти м'ячик ще більш щільніший і розпрацюємо цей м'яз. Ми не ліземо на щитоподібну залозу в жодному варіанті, тільки ця діляночка. Тут не працюємо м'ячиком. Доволі складно працювати м'ячиком з ге ка ес ем-кою, ви можете це зробити, але ге ка ес ем-ку я чомусь більше люблю відпрацьовувати, власне, ручками. Тому, якщо ми вже завершили наш масаж і нам хочеться приділити увагу і розслабити м'яз шиї, його можна порозтягувати, теж три рази буде достатньо для того, щоб ви його розслабили. Але якщо є час, кожен рух ми проводимо від трьох до десяти разів. І круговий м'яз ротика лишився, наші кисетні зморшки, які не дають нам спокою. Ми можемо підготувати цю ділянку за рахунок того, що ми зробимо з нашого лімфодренажного масажу пару рухів, так, щоб ви відчували зубчики під пальчиками. Зробимо наш звичайний веселочку нашу та розтягнемо верхню губу, і ми отримали і в Європі, вже тут в Іспанії, і в Україні ми отримали нарешті крем для губ. Його можна наносити після цього масажу. Зробимо тричі веселочку і попрацюємо м'ячиком.
Поставте, будь ласка, після закінчення сердечко лайк під цим відео, щоб я бачила, скільки дівчат його вже виконали, скільки з нами ще продовжують приймати участь у курсі. І тепер довкола всього ротика прокочуємо. Ви неймовірні молодці, ви зробили для себе дуже корисне сьогодні. Хто долучиться ввечері, всім буде гарних снів, солодких снів, відпочивайте. О, тепер ми з вами, якщо вдома, протираємо обличчя тоніком або змиваємо водичкою, після того робимо масочки і кайфуємо, тому що ви знаєте, що всі професійні маски після масажу дають дуже потужний, дуже яскравий результат. У нас ще попереду одна зустріч, тож долучайтеся і зробимо масаж. Пишіть в коментарях, що би ви хотіли ще подивитися, що вам треба показати. Це всім гарного дня і до зустрічі!